Потреба в евакуації мирного населення з прифронтових територій зростає. Уряд та силові структури розширюють мережу транзитних пунктів і мобільних груп, щоб вчасно вивозити людей із небезпечних районів. Як працює система та які регіони залишаються найскладнішими для евакуаційних дій? Про це далі.
Географія фронту розширюється і водночас зростає кількість регіонів, де посилюють заходи з евакуації. В Україні вже діють 20 транзитних центрів, які приймають людей із територій потенційних бойових дій.
Наразі основні транзитні центри, які діють в нашій країні, це Лозова Харківської області, це Павлоград Дніпропетровської області, відкрито додатковий центр у Запорізькій області. У випадку необхідності будуть розгортатися додаткові транзитні центри.
Через зупинку роботи залізниці на деяких прифронтових територіях виникла потреба у додаткових евакуаційних вагонах. Проблемним залишається і питання вивезення жителів, які потребують особливого догляду, зокрема в Запорізькій області. Безпечні заклади для розміщення евакуйованих майже вичерпали свої можливості. Частина людей перебувають під медсестринським доглядом.
Ми запустили дві таких послуги нашої постанови 1169, це довготривалий медсестринський догляд, коли ми можемо казати про переміщення людини після евакуації до закладу охорони здоров'я, де вона має стабілізуватися. І ми маємо в тому числі таку соціальну послугу, це саме послуга підтримки проживання, так називаємо послуга притулку, саме яка має забезпечити якраз переміщення таких людей з закладів охорони здоров'я або взагалі з транзитних пунктів, або напряму, якщо люди самостійно евакуюються, не просто в місця тимчасового проживання.
Разом із тим підрозділи поліції та ДСНС продовжують надавати допомогу органам місцевої влади та самоврядування і територіальним громадам щодо необхідних процесів. У МВС звітують про створення 77 евакуаційних груп, з яких 51 мобільна група сформовані безпосередньо в Нацполіції. Професійне ядро ж становлять спецпідрозділи «Білий янгол».
В безпосередній сфері нашої відповідальності є евакуація населення в примусовий спосіб з дітей з їх батьками. Примусовий спосіб евакуація дітей здійснюється наразі в Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій та Харківській областях. В Сумській та Херсонській областях, де такий вид евакуації оголошувався, всіх дітей в примусовий спосіб наразі евакуйовано.
З прифронтових територій Донеччини очікують евакуації 420 дітей. Із Харківщини 243, із Дніпропетровщини 26 та 11 із Запорізької області. Ярина Марків, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.